Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні у мене розпродаж. Розпродаж, тому що дуже багато продукції виникло. Зробила я ревізію своїх запасів і вирішила зробити ось такий розпродаж. Дивіться, що розпродаю. Розпродаю чоловічі кулькові дезодоранти. У мене є Black Suit Secret дві штучки. В мене є Musk Metropolitan дві штучки. В мене є ось такі, не залишаючи слідів на чорному, таких в мене 6. Individual Blue 2. Ось таких 2. Full Speed звичайний класичний 9 штук. Ось такий Platinum одна штучка. Ось таких 2. І ось таких 2. Всі чоловічі дезодоранти кулькові будуть по 55 гривнів за штучку. Дівчатка, хто забере все, <laughs> буду тільки рада. Так що отак, по 55 гривнів за штучку будуть. Так, тепер переходимо до спреїв. Значить, спрей ваніль, в мене тут їх 6. Ось такий в мене ще в дизайні в такому попався. Гранат в мене 7 штук, ось такий, що в старому дизайні, все новенькі. Ось такі спреї. Оці всі спреї будуть по 60 гривнів за штучку. Всі будуть по 60 гривнів за штучку. Тут по одному. І є 4, оці будуть всі по 60. Оці. Так, таких два, ці по одному. І гранат 7 штук, і ванілька в мене 6 штук. Це буде по 60. А ось біла лілія в мене 4 штучки буде по 50. Так що, ще раз кажу ціни. Біла лілія 50 за штучку, всі оці будуть по 60 гривень за штучку. І всі кулькові дезодоранти чоловічі будуть по 55 гривнів за штучку. Поспішіть, це з того, що є, розпродаю. Розпродаю. Чекаю ваші дзвіночки.